А ви квіріти, я вас вітаю. Вчора у нас була складність з пошуком квеста на мисливця Бладельфа на приручення диких тварин. За орка, троля, таурена там знаємо. А за Бладельфа я ніколи не грав, тому я не знаю, де він робиться. А Вадим створив мисливця, і ми не могли його знайти. Думали, десь тут в стартовій локації квест дається, чи в Луносвіті. Також бігали на локації Орди, там, де тролям, оркам дається квест на приручення тварин. А там він також був, ну, там репутації у вас не вистачає, і його вам там не дають. Шукали тут, де руїни. От. А, ні, не от, да. Площадь Соколиних крильїв шукали тут. Шукали в Луносвіті, ну це Вадим вчора шукав, не знайшов. Сьогодні я зайшов, коротше, заморочився. А в итоге знайшов. Ну, тут я читав як інструкцію, там має бути квестодавець, який дає вам квест прохідний. Це не наставник мисливців, а якийсь там інший квестодавець, який дає в площаді Соколиних крильїв квест вам, щоб ви прийшли сюди в обитель странників. А в обителі странників ви вже берете основний квест на приручення тварин. Я прийшов в обитель странників, і він тут є. Типу, може, він там якось по ланцюжку робив, бо ми до цього будинку дійшли. І потім, ну, коротше, ми пішли в іншу локацію. Довго не грали, потім пішли в іншу локацію. Так, приручение зверей. Добро пожаловать в обитель странников. Мы скитальцы. Так. Приручи безумного дракондора с помощью хлыста. Приручите. Приручение, потом вернитесь к лейтенанту Вестницы Зари. Несомненно, тебе. Коротше, хочете дочитайте, не буду вам бекати, давайте це в режимі як міні-гайди зробимо. Хлист у нас тут. На приручення безумного дракондора. Тут зазвичай квест цей відкривається на 10 рівні, чи має відкриватись. І якщо там якісь будуть підвисання на відео, я перепрошую, рендеринг іде попутно. Там дві з копійками години відео зберігається, я вже його не хочу, ну, заважати йому, скажімо так.
Ой, Омен відкрився. Коротше, це не мій аккаунт, я тут всі аддони просто набік кудись повиносив і усьо. Так.
Что привело тебя ко мне?
Так, приручение зверя готово. Так, готово. Так, взрослый прыголап. Ловкий охотник сдружиться с ним непросто. Ведь поначалу он считает тебя добычей, но ты не отчаивайся.
Карель Аран.
Окей. А ця штука в мене не проганяється? Може, доведеться цього проганять. Криволап, криволап, а хто там? А, приголап, перепрошую. А оцього танковська здібність я бачу. Так, дух ястреба. А як питомця прогнать? Отпугивание зверя, орлиный глаз, лечение питомца. Звериный дух ястреба, дух. Ну, добивайте його, що я вам скажу. На жаль, довелось пожертвувати нашим питомцем. А, може, нам просто інший кнут дали. Блін. Я перепрошую. Я перепрошую, але наш дракончик загинув дарма.
Так, прерываем. Так, молодец, Мерси. Ты быстро обучаешься понимать природу. Мрачница, хитроумный охотник. Она сочетает стремительность дракондора с яростью прыголапа. Мрачницы водятся к югу от реки. Используя этот так, приручите мрачницу. Ты ну нафиг. Окей, погнали. Зараз я дещо гляну. Трохи більше пріоритет на WoW дав. То трохи були такі незрозумілі моменти. Так, енти. Це, мабуть, павук буде мрачниця. А у цього пета немає здібності, чи він. А, він загубився, що ли? Де ти є, кошак? Ні, блін, його що, заб'ють?
Пока не могу прочитать это. Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Повільно, щось він за мною біжить, але хай біжить. Ой, по тропі мертвих неохота бігти. Та відчепіться ви. Ой.
<laughs> Тільки вдарив раз.
Это заклинание еще не готово.
Так. Пішли по містку. Мрачниця. Да, все шикарно є.
Еще не готово.
Ну, ти, блін, зараз його вб'ють. Ні, не вбили.
Нужно подождать.
А як мені питомця відпустить?
Предмет еще не готов.
Він, походу, або не вивчив здібність. А, у нього удар в землю є.
Нужно подождать.
Ну. Вибач. Мій маленький друже, вибач. А, це оцей удар в землю був. Він так швидко відлітав, бо різниця в рівні висока. Бачите, якраз моб 10 рівня.
Надіюсь, все нормально запишеться, бо вдруге у мене вже не вийде повторити цей ланцюжок квестів. Ну, або заново мисливця створювати, але я навряд чи так буду заморочуватись. Там то може вже вчиться здібність, не знаю, щоб прогнати питомця пета, але наразі її чомусь не було. Так, ніхто не агрив нашу мишу. А, я не агрив. Окей. Так, миша лети, я танкую, ти лети. Блін. Да, і, до речі, нагадую, граємо ми на сервері Freedom WoW. Патч 3.3.5. Я зазвичай на стрімі це знімаю, записую, але це зайшов допомогти розібратися з цим квестом, бо дуже незручно, коли мисливець без своєї тваринки прирученої улюбленої. Так. Вы узнаете. Поговорите с Хальтенисом в Луносвете. Урок дрессировки. Так, тебе удалось приручить питомца, но теперь нужно его выдрессировать. Обратитесь к Хальтенису, лучшему дрессировщику в Луносвете. Окей, так, дивимось. Приручення звіря у нас з'явилось.
З'явилася дресировка. Це може або скіли йому питомцю вчиться, або якісь здібності. Я вже йти не буду. Дивіться, якщо кому треба, от у світ. Бо дресировка то вже трохи інше. Інший напрямок. Чи пробігтись уже. Так, дресировка. Тут справа паладіни, а прямо мисливці. Тут може бути в підвалі, якщо не в будівлі, не згори, то може бути в підвалі, може бути де ще десь в такому розряді. Мені, мабуть, найбільше з усіх столиць подобається столиця Бладельфів. Ну, хоча, чесно кажучи, я в столиці Дренеїв, може, не був. Бо я янсовські столиці не дуже знаю. Але я так розумію, Шотрат, мабуть, в стилі Дренеїв. Ну, він, в принципі, також непогане місто Шотрат. Але тут воно якось дуже так. Не зря їх вищими ельфами називають. 19 рівень, у мене паладін 17-го, треба буде доганяти. Ну, я тут мінімум один рівень отримав за квести. Так. Так. Дрессировщик. Как мне воспитать моего питомца? Дрессировка. Лук, дрессировка, завершить. Що нам дрессировка дає? М. М. В сенсі. Так. Как мне... Так, у питомцев, как и у охотников, есть свои навыки. Ще рано. Забыл кое-какие. Например, кошки практически не умеют защищаться, но зато могут нанести значительный урон врагу.
Расслабляйся ни на секунду.
Так, я зрозумів. Так, воскрешення. О, пригнать питомця тільки зараз з'являється, коли ти здаєш цей квест. Приручення зверя, призыв питомця, отпускання зверя. Все, зверя немає, ми здали. Орлиный глаз, лечение питомця. Ні. Так, секунду. Значить, таланти питомців, вони будуть потім з'являтись. Отут буде ще одна вкладочка на питомців. Але може там з більшого рівня. Я не пам'ятаю, з якого рівня. От у них там інша гілка спеціалізація талантів і там менше талантів, не знаю, штук 20. Так що може вона там з 30-го, 40-го буде з'являтись, складно сказати. Але в будь-якому разі ми вже основу глянули, все глянули. Тож дякую за увагу. Якщо вам подобається даний формат, підписуйтесь YouTube, TikTok, Telegram. Стріми майже щовечора після 10-ї. Відео записано для каналу Xellos_play. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.